Ну що вже на цей раз?
Ай, не повіриш. Відправили два рази. Два рази одні й ті самі килимки. Взяв я замовлення і взяла Люда замовлення. Тому ті, що до нас звернулися, це вже не возврат. Ми робимо на них також розпродаж. Робимо 2 на 3, бо ми їх робили, навіщо вони нам? Вони вам будуть по гарній ціні. Тепер дивіться, у нас тут було переказ коштів 6350, так? 6350. Це було два килимочки у розмірі 2 на 3. А ми це ділити на 2, це виходить 300, грубо один килимочок ми продавали. Но ми його зараз робимо 2650 і доставочку безкоштовно. Зараз ми з вами побачимо, що ми зробимо за 2650 у розмірі 2 на 3 і доставочку безкоштовно. У нас є один молдавський хамелеон, а один йде гілочка. Дивіться, будь ласка. Розмір 2 на 3 буде 2650. Чому я кажу хамелеон? Тому що він переливається. Дивіться, ласочка, ми зараз тако його поміняємо, і він одразу буде набирати темних відтіночків. Бачите, да? Ось тако дивіться. І тепер другий килимочок, ось така от гілочка. В розмірі 2 на 3 також буде 2650. Крутяк на 1 вересня, діти в школу, килимочки в хату. Супер знижка саме для вас.